Розкішні ювелірні прикраси, золото, срібло та дорогоцінне каміння ми звикли бачити у просторих та світлих салонах. Утім, мало хто знає, що прикраси розпочинають свій шлях ось з такого маленького робочого місця, де найголовніше – це руки та очі майстра. Тонкощі ювелірної справи часто передаються від покоління до покоління. Яна перейняла усі секрети роботи із дорогоцінними металами від батька. Сьогодні працює зі сріблом, золотом, латунню. Нова технологія – це виливати прикрасу з воскової форми.
Вирізається з великого шматка воску або маленького шматка воску певна деталь або повністю вся річ, і тоді вона виливається.
Виготовлення срібних прикрас – цікавий багатоступеневий процес. Форму майбутньої прикраси виливають або на дріт, або на пластину, потім вручну вирізають і шліфують краї. Каблучку зі срібла, наприклад, можна зробити за 2 години.
Я якби в більшості роблю такі прикраси, які можна носити кожен день. І зранку, і в обід, і ввечері. Вони є універсальними і більш такими молодіжними.
А от виготовленням коштовних, вечірніх, помпезних прикрас займається ювелірний будинок з 20-річною історією. І тут все залежить від фантазії ювеліра, яка може вилитися як в аскетичну річ, так і не в практичний, але унікальний арт-об'єкт. Ця каблучка занесена до книги рекордів Гіннеса. У ній 2,5 тисячі діамантів і коштує вона близько 2,5 мільйонів доларів. Зрозуміло, що такі прикраси собі можуть дозволити тільки багаті і знамениті.
Наши предметы есть в коллекциях Папы Римского, если это и Далай-Лама, это Олег Скрипка, у него наше кольцо из коллекции украинских вышиванок, это Алла Борисовна Пугачева, это Борис Гребенщиков.
Основні постачальники дорогоцінних металів і діамантів в світі – Індія та Китай. Але є і такі камінці, наприклад, танзаніт, який можна знайти тільки в провінції Аруша, що в Танзанії. Навіть мене, невеликого шанувальника ювелірних прикрас, зачаровує вигляд натурального каміння і хочеться абсолютно все. Останній струмінь ювелірної моди сьогодні – прикраси з гарячою емаллю. Різнокольорові порошки розводять з необхідними розчинами, обпалюють при температурі 800 градусів і закладають в кишеньки, заздалегідь заготовані майстром.
Горячая эмаль – это одна из самых таких прочных, можно так сказать, материалов. Она не боится света, то есть она не выгорает, она не трескается там от перепада температур.
В залежності від складності на виготовлення таких прикрас у майстрів йде від 3 місяців до року. Моя бабця завжди казала, що у справжньої жінки має бути власний ювелір. До того ж, процес творчості, у якому задіяне дорогоцінне каміння, надихає. Купуйте українське.